Іноді ми думаємо, що велике служіння починається з таланту, мікрофона або сцени. Але в Божому царстві все починається з дотику, з Божого дотику через руки Його вибраних людей. І сьогодні ми говоримо про покладання рук не як про обряд, а як про передання Божого Духу. Коли Мойсей був наприкінці свого шляху, Бог показав йому Ісуса Навина, молодого служителя, який мав проводити працю. І все, що Мойсей робив роками, молитва, битви, постійне лідерство, передалося через одне просте діяння. І поклав Мойсей руки свої на нього, і прийшов на нього дух мудрості. Цей момент показує, що Бог завжди піднімає молодь, Бог завжди готує тих, хто стане після нас, і Він передає їм не посаду, а дух, характер, присутність через Божих людей.